Привіт, книголюби! Ми сьогодні з Феліксом прийшли до вас, щоб розповісти про книжкові підсумки за перше півріччя. Так, можливо, трохи пізно, але краще зараз, аніж ніколи. Про найкращу книгу, про найгіршу, про розчарування, відкриття книжкових крашів та загалом про те, як виконуються мої книжкові річні плани. Відпускаю Фелікса і будемо розпочинати. В мене немає загалом якогось такого, знаєте, конкретного стовідсоткового чіткого плану по моїх книжкових підсумкам, тому що я передивилася деякі відео своїх колег, і в кожного справді була якась своя уніфікація, свої якісь теги. Зазвичай вони трохи відрізнялися з відео у відео. Були також свої якісь конкретні види підсумків. Оскільки я якось не задумувалась над тим, що я буду підбивати за це півріччя підсумки, то і, знаєте, не особливо готувалася. Але сіла, вивела якісь такі, знаєте, найбазовіші пункти, по яких я сьогодні буду проходитись. Тому з вас вподобайка, підписка, дзвіночок. А я розпочну з того, що розповім, скільки я ж загалом прочитала книг за перше півріччя двадцять третього року. Поки я вам називаю цифру, ви можете здогадатись, що це за число, скільки загалом вдалося. Бо для мене ця цифра виявилась досить таки непоганою, приємною, і наразі я випереджаю свій річний челендж близько десь там, як каже Goodreads на цей момент, близько десяти книг, що уже непогано. За цих півроку я прочитала тридцять вісім книг і шістдесят запланованих, що дуже мене тішить. Так, тут були і графічні романи, різні комікси, і повноцінні книги, причому дуже часто не маленькі. Розпочну, напевно, знаєте, з такої найпоширенішої, найпопулярнішої номінації. Це найкраща прочитана книга. Насправді, я не скажу, що було обирати дуже складно. Я вам покажу дві книги. Перша книга – це було перепрочитання. Було б дивно вам не показати Соловей Крістін Гени, тому що я цього року перечитувала цю книгу і отримувала ще більше насолоди, ще більше емоцій, аніж тоді, коли читала її вперше. Звісно ж, вона не могла не опинитися у цьому відео просто в номінації з кращою книгою, бо це було б якесь, знаєте, лицемірство щодо цієї історії. Але визнаю, що все-таки це було перепрочитання і це була не нова для мене історія. Тому, окрім цієї, я ще вирішила ще показати вам одну книжку, яка вже точно для мене була новою. Напевно, книга, яка найбільше мене там здивувала і найбільше захопила за цих півроку, це книга від Тейлор Дженкіс Рід «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Я читала цю книжку одному зі своїх влогів, причому я там дуже детально розповідала, чим ця мені історія сподобалась. І ось справді пройшло трохи часу вже з моменту її прочитання, а емоції від цієї історії досі в мене залишаються. Я періодично до неї повертаюся, також обговорювала її навіть на клубі в книгарні є. І це, мені здається, ідеальна книжка, справді, яку можна обговорювати на клубах, до якої хочеться повертатися. Однак мушу запевнити, що це той тип літератури, такої більш, знаєте, не те що розважальної, скоріше відпочинкової, простої, універсальної, але не пустої. Себто в ній можна знайти щось для себе цікаве, щось глибоке і паралельно насолоджуватися просто цією шаленою динамікою, кінематографічністю і чудовим сюжетом. Перед тим, як я перейду до наступної номінації, хочу нагадати вам за свій промокод Eslava Sabio, який досі діє на сайті Vivat, а також у фізичних книгарнях. Цей промокод дає десять відсотків знижки на усі книги, а також зараз на сайті Vivat діє чудова акція один плюс один дорівнює три. І якщо додати ще мій промокод Eslava Sabio, ви отримаєте додаткових десять відсотків знижки і на цю акцію. Залишилось дуже мало часу до кінця дії акції один плюс один дорівнює три, тому встигніть скористатись промокодом і зловити ще більшу знижку. Ну а тепер повертаємось далі до номінацій і підсумків. В мене тут е, нормальні люди там показують свої читацькі щоденники, а я забула його взяти, все одно мені доведеться до нього йти. Е, і в мене тут найгірша книжка року. Якось навіть це було визначити дуже просто. І нею виявилася книжка Ніла Штрауса «Гірка правда про стосунки». Я не думаю, що ви зараз можете десь знайти цю книжку, мені здається, в продажі уже немає. Я її витягнула у нашому читацькому рівненському клубі як обов'язково до прочитання. До речі, випала ця книжка мені саме від Юльки Читульки. І спочатку вона була справді дуже захопливою і цікавою, але в певний момент я зловила якусь страшенну до неї відразу і загалом відразу до самого автора, який там розповідає про свої стосунки, походеньки, про те, як він загалом думав про різних жінок, про секс, і для мене це виявилося, знаєте, занадто. Я просто її ледь домучила, і якби, знаєте, не ось такий челендж у читацькому клубі, я б її стовідсотково не дочитувала, а закинула, ну, і ніколи б не поверталась. Тому ось ця книга займає ось ці лави найгіршої книги року. Року. Півроку. Хоча мені здається, що вона може стати і найгіршою книгою року. Побачимо. Найкраще продовження і в моєму випадку буде закінчення циклу. Як би мені сумно не було про це говорити, але я дочитала Цикл про Локвуда та компанію від Джонатана Страуда. Буквально нещодавно, десь там на початку червня, А-ба-ба-га-ла-мага видали уже завершальну ось цю фінальну книгу «Локвуд і Ко. Порожня могила», і я не стала відкладати її та швиденько прочитала. Книга мені неймовірно сподобалась, просто захопила мене, тому можу сміливо говорити, що це найкраще продовження взагалі з того, що я читала за цих півроку. Ну і оскільки це вже точно завершення, тому, знаєте, і продовжила, і завершила. Дуже шкода насправді, але я вірю, що я неодмінно буду перечитувати цей цикл. Не те, що я очікувала, це скоріше буде в поганому сенсі, мабуть, як книга, яка мене розчарувала. Це не зовсім е, найгірша книга за півріччя, тому що ось це ідеальна, знаєте, номінація про те, коли я мала якісь певні очікування на книгу, а вони абсолютно не справдились в негативному руслі. Ось, і можливо, ви навіть здогадалися, але якщо не здогадалися, то це книга «Пляжне чтиво» Емілі Генрі, тому що я не те, що мала на неї якісь дуже високі очікування, просто я хотіла отримати якийсь такий милий, відпочинковий, розважальний ромком, а отримала депресивну історію. Знову ж таки, я знаю, що цю книгу любить дуже багато читачів, вони говорять, що вона справді дуже крута, що в ній є якісь сенси. Для мене вона стала просто реально величезним розчаруванням за цих півроку, і мені хочеться вірити, що мені більше не траплятимуться подібні книги, що я не буду розчаровуватися, але знаєте, як то кажуть, так не буває, коли ти постійно щось читаєш, рано чи пізно ти зіштовхуєшся з такими історіями. Ну, але я спробую ще щось у Емілі Генрі, можливо, вдасться якось підступитися до цієї авторки, і вона мені сподобається. А поки це розчарування цього півріччя. Книга відкриття. Я, напевно, покажу вам в цьому розділі скоріше не просто одну книгу, а два різних комікси, точніше, дві різні серії. Першим для мене таким великим відкриттям стали досить такі підліткові комікси. Наразі в мене їх три, але коли ви вже побачите це відео, багато отримувачів отримують вже свій довгоочікуваний четвертий томик. Це «Коли завмирає серце» від Еліс Осман і видавництва «Видавництво». Чому для мене ці комікси стали відкриттям? Я не мала на них якихось таких очікувань, тому що я розуміла, що це підліткова історія, що це буде дуже щось миле, просте і що там можна ще знайти. Але знаєте, мені настільки зайшла мальовка, зайшов ось цей сеттинг, якісь такі підліткові проблеми і просто рівень мімішності цієї історії настільки зашкалює, що ось Приємно здивувала. Ну, реально приємно здивувала. Я відношуся до тієї категорії людей, які чекають з нетерпінням четвертий том, тому що з кожним томом проблеми героїв стають якимись серйознішими, стосунки стають серйознішими у Ніка і Чарлі. Та якось справді хочеться дізнатися, що там буде далі. Власне, це та історія, справді, яка просто стала шаленим відкриттям. І окрім такої, знаєте, підліткової історії, для мене стала відкриттям зовсім інша серія коміксів. Точніше, я буду показувати один, тому що вже другу частину я читала в липні. Маю на увазі комікс від Летісії Корен та Філіпа Бренно «Неймовірна історія сексу». Також від видавництва «Видавництво». І це, знову ж таки, така більш вже, ну, не те, що, мабуть, доросла, більш така трішки серйозніша література з нотками гумору. Вона надзвичайно пізнавальна і просто не уявляєте, яку кількість корисної і цікавої інформації для себе почерпала з цього томику. Тому цей комікс ідеально пасує в цю номінацію з відкриттями цього півріччя. Автор відкриття. Якось я за ці півроку начитала багато авторів, які я читала, книжки яких я читала загалом вперше, і, ну, є такі, що мені там сподобались більше, які менше, але ось саме чомусь авторка «Сім чоловіків» Евелін Х'юго стала для мене точно ось цим відкриттям, тому що я просто передзамовила наступну її книгу, не задумуючись, бо ось по першій книзі я зрозуміла, що стиль, там, манера написання, подача загалом тексту – це сто відсотків моє. Світанок Малібу чекаю найближчим часом. Артбукс обіцяли, що наприкінці цього місяця вже отримають книгу з книгарні та розпочнуть розсилати перед замовникам. Будете знати, що я читатиму в серпні. Книга, яка змусила мене плакати. Також, мабуть, я не скажу, що в мене цього року було дуже багато подібних таких книг. Ось я не можу пригадати багато, але точно не можу не показати ще раз книжку Крістін Генни Соловей, тому що справді ця книга не те, що змусила мене плакати, вона змусила мене ридати. Я не так часто, напевно, плачу від книжок, це має бути справді щось дуже сентиментальне, складне, морально, і ось ця книга була саме такою. Книжковий краш. Ось тут взагалі були в мене проблеми, тому що за це півріччя я не зустріла якихось таких нових героїв, Книжкових, які просто б, знаєте, все, я б кричала, який він там прекрасний, чи там навіть якби це була особа жіночої статі, ну, тобто жінка, чи там не жінка і не чоловік. Якось так склалося, що не було особливого такого героя, в якого я б там могла закохатися. Але мушу відзначити, що мені дуже сподобався герой коміксів, знову ж таки, підліткових коміксів, з «Коли завмирає серце» Нік Нельсон. Не знаю чому, але ось такий тип підлітка, який є надзвичайно простим, який десь впізнає себе, який намагається зрозуміти себе, відкриватися цьому світові. Ось, не знаю, чомусь мені він дуже зайшов. Тому можу сказати, що в цьому півріччі він займає, знаєте, оцей топ один з книжкових персонажів. Але, знову ж таки, мова йде саме за тих персонажів, які я перша зустріла. Тобто, бо я могла би назвати, наприклад, там Ентоні Локвуда чи Черепа з книги «Порожня могила», ну, загалом серії про Локвуда, але це буде несправедливо, тому що цю серію я вже читаю декілька років, і, і я й так люблю цих персонажів, тому ось буде Нік Нельсон. Найгарніша книга, яку я придбала за цих півроку. Ось, ви не повірите, але це було надзвичайно складно, ну, тому що не те, що не було якихось красивих книг, але якось не було дуже особливої. Просто не виходив ілюстрований Гаррі Поттер. Але е, я відібрала, мабуть, три таких е, книги, які мені подобаються, власне, через оформлення. Мабуть, розпочну з такої новинки, яка в червні з'явилася у видавництві «Ранок». Це «Скандер та викрадення однорога», яку я, до речі, уже прочитала, і в серпні буде на неї відгук. Мені вона подобається через якусь свою яскравість. Вона дуже красиво видана в стилі оцих підліткових історій, але, але підкупила вона мене своїм золотим зрізом. Зріз просто тут неймовірний, і я мушу зазначити, що він дуже якісний, тому що, наприклад, схожий зріз у книзі «Сім чоловіків Евелін Хьюго», але він більш бронзовий, однак він е, зроблений неякісно, такими, знаєте, воно якось як полосами почало злазити, ось ця позолота була скрізь, точніше, бронза була скрізь, а в книзі Стедмана, ну, все чудово. Плюс тут дуже красивий форзац, тут е, прикольні такі всякі вставки. Ну, оформлення мені дуже подобається цієї книги, і я думаю, що загалом серія виглядатиме просто кльово. Наступна книга, комікс, точніше графічний роман «Берген». Ця робота мені подобається через те, що вона дуже особлива, незвичайна. Прикольна обкладинка така, і я захоплена тим, як це намальовано. Знаєте, ніби така графічна робота.
Лінива людина, яка не хоче знімати підзйомки. Воно все таке депресивне, таке, знаєте, від якого часом не хочеться жити, але саме ось через це, через цей особливий стиль мені дуже сильно подобається цей комікс. Ось справді. І я його дуже рекомендую читати. І третя книга буде, справді, мабуть, це одна з причин, через що я вирішила придбати цю книгу, тому що оформлення то ж неймовірне, яке дуже часто буває, знаєте, оманливим. Справді, попри те, що мені не сподобалась взагалі книжка «Пляжне чтиво» Емілі Генрі, вона має просто неймовірне видання. Чудова обкладинка, зріз – це окрема любов, тому що ось тут просто синеньке, він тут перетікає в квіточки, але якщо зробити ось так, тут також ці квіточки на форзацах, ну це дуже гарно видано, дуже якісний друк. І красиве лясе, і гарно все профарбоване. Тут, ну, немає якихось таких нюансів. Тому ось книга потрапляє в кращі, скажімо так, за цих півроку по дизайну, оформленню і тому всьому. На цьому по номінаціях все, але ще трішечки пробіжимося по моїх таких річних планах, що я планувала і що я прочитала, власне. Зараз візьму читацького щоденника і подивимось. Ось мій читацький щоденник. Я не пам'ятаю, чи ви бачили е, цьогорічний читацький щоденник. Я знімала минулого року про те, як я веду ось читацький щоденник. До речі, відео, в принципі, актуальне досі. Його досі дивляться, що мене дуже дивує. І я думаю, чи варто вам зняти якийсь, знаєте, новий ролик по читацькому щоденнику, тобто показати, як всередині в мене виглядає ось цей, тому що тут ось, наприклад, так виглядають е, там книги, які я читаю, які я замальовую, тому що попере... тому що з попереднім, якщо порівнювати ось цей, то він трохи відрізняється. Я дещо додала, дещо викинула. Ем, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, то я зніму ролик ще, такий ролик-огляд на цей щоденник, розповім ще, що я змінила, що я додала, як взагалі вести читацький щоденник, ну і все, що з цим пов'язано. Такі зробити новенький апдейт. А тепер до планів. Як я вже говорила, у мене було заплановано шістдесят книг, але я прочитала уже більше і думаю, що буде більше, ніж шістдесят цьогоріч. Це вже прекрасно. В мене було заплановано на цей рік дванадцять книг з моїх поличок. Це такі там забуті трохи книги, які я там давно відкладала і все таке.
І три книги на перечитування. Ось що з цього загалом виходить. Спойлер, все дуже-дуже сумно. По-перше, якщо говорити серед тих, які я планувала перечитувати і перечитала, я запланувала на цей рік перечитати три книги. Це Крістін Генна Соловей, це Щиголь Донни Тарт та Януша Вишневського «Бікіні». З трьох я перечитала Соловей і поки що все. Точно перечитуватиму в другому півріччі, ось, власне, в серпні розпочинатиму Щиголь Донни Тарт. Щодо «Бікіні», не впевнена, чи буду перечитувати, не впевнена, чи це зараз актуально, тому що я вже не відчуваю такої, знаєте, тяги до цієї історії. В той час, як до Щигля, навпаки, дуже хочу перечитати її. Тому побачимо. Ще попереду осінь, і, можливо, мені захочеться. Щодо дванадцяти книжок, які я запланувала і не прочитала, <laughs> чи прочитала, з дванадцяти мене наразі прочитано дві. Можна сказати, що ці плани провальні. Ось, дванадцятий я прочитала Лі Бардуго «Дев'ятий дім» і Вільямса Стоунера. Ось. У мене лишається непрочитаною книга Джоан Ролінг «Несподівана вакансія». В принципі, я хотіла її читати, але вийшла книжка її під псевдонімом Роберта Галбрейта. Велетенський том пригод про Страйка, то скоріше я надам перевагу їй і не впевнена, чи встигну ось цю. Далі Стівен Кінг «Білі Саммерс». З цієї точно буде, як то кажуть, покінчено, тому що читатиму я її в серпні. Далі Роберт Джордан «Око світу». Чесно скажу, це найбільший виклик, напевно, на цей рік був для мене. І ви не повірите, я зараз читаю книжку Роберта Джордана. Так, це «Колесо часу», так, це перша частина «Око світу». Вже позаду десь близько сто двадцяти сторінок, і я почала кайфувати від цієї історії. Маю надію, що до кінця літа я з нею справлюсь. Далі в мене е, пригоди бравого вояка Швейка. Якось весною я її хотіла читати, наразі я не впевнена, чи я до неї доберусь. Книжка лежить і чекає мене роками, можливо, ще почекає. Павлюк «Танець недоумка». М- Поки теж немає на неї настрою, але ще маю час. Гемінгвей «Сніги Кіліманджаро» залишає на листопад-грудень. Мудрідер перед вами, нагадую. Лоуренс Ріс «Сталін і Гітлер». Тирани та Друга світова війна теж залишаю на осінь, буде в мене таке дуже довге, таке навчальне, я б сказала, читання. Думаю, місяць-два я її читатиму. Ну, тобто я буду поєднувати з іншими, тому що я так і читала книгу про Черчилля і Орвелла. Андрій Новік «Медальйон трьох змій». Знаєте, насправді треба взятися читати цю книгу вже восени, бо там планується наступна книга автора, і я маю зрозуміти, чи це моє, чи не моє. Ось, тому треба трохи пришвидшитись. Бакман «Моя бабуся просить вибачити». Це ще одна книжка, яка кочує з планів планів, і просто я не можу з нею розібратися. Не знаю, чому я просто до неї не доходжу.
І теж не впевнена, що буду читати ось-ось, бо якось, знаєте, тепер мене більше в планах, ну, більше мені хочеться дочитати трилогію про містечко Бьорнстад, книжку переможці, ось новинку, яка нещодавно вийшла. І я не впевнена, чи я подужаю, знаєте, дві книги Бакмана до кінця року. Але хто зна, побачимо. І Станчишин «Стіни у моїй голові». Взагалі немає настрою читати наразі цю книгу, але мене постійно, коли я дивлюсь на ці плани, ну, може настрій змінюватися. В один момент я ніби не хочу читати, а потім ось хочу, ось. Я взагалі з Джорданом думала, що я не захочу її читати, але тут мені так хочу, ось хочу взяти і читати, і, ну, все заходить, все несеться, хоча я думала, що, мабуть, вже я й цього року до неї не доберуся, бо там, можливо, наприкінці року. Тому впевнена, що якусь частину ще планів я точно виконаю. Ну, думаю навіть, що більшу частину це буде непогано, але, на жаль, не всю. Ось такі, власне, книжкові підсумки в мене були за це півріччя. Можу сказати, що, в принципі, це було хороше читацьке півріччя. Я задоволена і кількістю книг, і, в принципі, якістю. Тому не втрачаю надії в те, що, як мінімум, читатиму приблизно стільки ж книг і по якості, і по кількості, як в першому півріччі. А хочеться вірити, що знайду ще більш вартісні історії. Розповідайте, скільки ви начитали книжок за перше півріччя, і обов'язково напишіть книжку, яка сподобалась вам найбільше. Ось справді, яка за цих півроку просто підкорила вас, розірвала, і ви неодмінно хочете її перечитати. Буде цікаво почитати. А я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд, дякую, що цей час були зі мною. Фелікс вам махає за кадром лапою, не буду вже його зайвий раз штурхати. А ми побачимось у наступних роликах. Бувайте!